Як ви думаєте, чому з'являється вигоряння? Чому людина спочатку запалюється, вона готова робити все? Вона прописує план, знаходить середовище і йде до досягнення своєї цілі. Але коли вона, навіть маючи величезні зусилля і, і докладаючи просто практично весь свій ентузіазм, весь свій час, все своє життя на досягнення тої цілі, бувають моменти, коли вона просто вигоряє. Чому це відбувається? Давайте ми спробуємо розібратись з точки зору знання психології, з точки зору знання, як працює мозок і що для цього потрібно зробити, щоб цього не сталося з вами. Отже, вигоряння. Коли людина ставить собі ціль, вона вірить, перший імпульс, не знаю, вона змотивована, різні обставини можуть бути, вона хоче, змотивована довкола, вона бачить всі ресурси і починає, звичайно, діяти. В неї виходить, вона щаслива, їй хочеться ще більше, вона починає ще більше додавати, покращувати все те, що вона робить. І в якийсь момент, коли вже начебто, ну от вже все, от вже ціль, от вона, от вона, от вона, і людина в якийсь момент просто зупиняється, в неї з'являється апатія, і вона просто каже, ні, я перегоріла, мені вже цього, напевно, не треба, це не моя ціль, це не моє. Чому так відбувається? Є кілька чинників, звичайно, ми їх не можемо всіх шаблонно до кожного пристосувати, проте вони є. Перше – це невміння організувати свій час. Тобто немає достатніх спеціалізованих знань для того, щоб ви могли розрахувати свій час, своє життя, іншими словами, суто для досягнення тієї цілі. І коли у вас виходить, що ви не встигаєте, перекладуєте, договори не підписуються вчасно, різні моменти, та, там, зустрічі не відбуваються в запланований час, виникає відчуття незадоволення і виникає м, дуже багато нюансів. Тобто, перше, перед тим, як ставити ціль, потрібно зрозуміти, тому що номер один в нашому житті – це є планування. Чи вмію я планувати, як я використовую е, свій час. Якщо я бачу, що я часто невірно це роблю, мені потрібно отримати, не просто подивитись одне відео або послухати когось одного. Я повинна реально отримати ті знання, наприклад. Так? Наступне – це є пріоритетність. Як би там не було, кожен з нас має ціль. Чи це є особиста ціль знайти партнера, чи це є фінансова ціль заробити там сто тисяч, чи це є е, якась матеріальна ціль купити будинок, машина інша, чи це є ціль е, народити дитину. Тобто цілей є дуже багато, і важливо зрозуміти пріоритетність і регулярність виконання дій. Тобто все, що я перерахувала, це все відноситься і до планування, і до пріоритетності. Навіть такий приклад, як народити дитину. Так? Ви повинні розуміти, що крім того, що ви будете мамою наступному в майбутньому, у вас є ще, крім того, багато обов'язків, які ви виконуєте. І для того, щоб ви, знову ж таки, не вигоріли в якійсь із тих сфер, ви повинні розуміти, що для вас буде пріоритетнішим, і писати, краще це, звичайно, взагалі вносити в спеціалізовану якусь програмку ваші дії, ваш відпочинок, щоб все було гармонійно. Чому відбувається по-іншому? Тому що я думаю, що кожному знайома така ситуація, коли ви займаєтесь чимось цікавим, вас це захоплює, ви прямо там навіть не відчуваєте часу. І ви собі планували, що ви одну годину попрацюєте, а ви зависли на п'ять годин. Відповідно, все решта змістилося. Відповідно, через п'ять годин у вас буде задоволення у виконанні тієї роботи, якщо вона виконається добре. І у вас буде величезне незадоволення, що, наприклад, ви не приділили увагу там друзям, дружині, дітям, чи що у вас там ще було, те, що для вас є цінним на сьогоднішній день. І м- варто, перш за все, розуміти своє життя кожнодневне, що для мене мою рутину, іншими словами, що є в моєму житті кожного дня, скільки часу я виділяю, і контролювати цей час. Контролюючи цей час, ви зрозумієте, що це є, ви виробите в собі дисципліну. Дисципліна дуже потрібна в досягненні будь-яких цілей. Навіть якщо вам здається, що знайти собі пару, це не потрібно мати дисципліну і не потрібно мати багато задач, ви помиляєтесь. Звичайно, ви можете збудувати відносини, які вже получаться і як получаться, але ви можете будувати відносини на ваших умовах, так? Тобто з тими, шукати пару з такими якостями, які потрібні вам, тобто які вам потрібні для спільної гармонійної сім'ї. І це означає, що якщо я маю такі-то певні якості, я не можу знайти людину, точніше, я її можу знайти, але в нас буде дуже важко вибудувати гармонійні відносини тільки тому, що інша людина має інші звички, по-іншому живе, по-іншому спілкується, в іншому середовищі, і на перших, спочатку це буде виглядати все ок, але з часом ви будете бачити дуже протиріч, у вас будуть конфлікти, і це буде заважати вашому гармонійному житті.
Тому важливо розуміти, хто я є, як я використовую свій час, які в мене є думки стосовно відносин, то-то, то-то, то. І наступне, найголовніше, що потрібно робити, це шукати знання. Шукати знання е, спеціалізовані. Якщо ви будуєте відносини, значить це є дуже багато літератури, дуже багато контенту якісного. Наголошую, не читати все підряд, а конкретно те, що вам потрібно. Якщо це професійно, якщо ви знімаєте відео, вчитеся, ви маєте максимально зрозуміти, як його зняти. Якщо ви запускаєте там свій новий проект, свій бізнес, ви повинні вивчити всі ніші, які є, які можливості, як, як працює не лише на ринку, наприклад, тієї вашої країни, а як працюють інші країни, щоб можна було бути більш обізнаним і мати ширшу карту світу. І саме головне – це пропрацювати свій страх. Пропрацювати страх ми можемо лише здобувши нові знання і в собі вибудувавши нові риси характеру, нові звички, нові навички. А вони саме вибудовуються регулярним повторенням і елементами самовнушення. Ось так.